Син Божий народився.
Новорічно-різдвяний настрій створили для глядачів учні музичних шкіл області. Своїми виступами вони продемонстрували особливість музичного мистецтва краю.
Конкурс ансамблевих виконавців. І ми всі тут сюди приїхали діти з різних областей, щоб підтримати якби навіть ситуацію, яка зараз в Україні, щоб ми всі об'єдналися.
До концерту діти ретельно підготувались. Для когось це лише початок, а дехто виступає вже не вперше. Тетяна навчається у випускному класі музичної школи і вже має досвід у подібних конкурсах. Каже, готуватись починає ще з вересня.
Ми будемо виконувати «Нова радість стала» та румунську пісню «Departe într-o iesle». Це колядки.
А ось для Степана це вперше, і він сподівається добре виступити.
Дуже приємно, надіюся на, на гарний кінець. І завдяки моїм викладачам я сподіваюся, що все пройде успішно.
Викладачі музичних шкіл області сумлінно готують до концерту своїх вихованців, хвилюються так само, як і учасники, і наголошують на важливості конкурсу.
Це сьогодні є показник того, що Україна живе, що Україна однозначно має майбутнє. І це підтвердження того, що ми підтримуємо всіх, хто нас захищає. І що б хто не казав, що не треба проводити свят, не треба проводити конкурси, це повинно бути обов'язково. Тому що то є підтримка тим хлопцям, які нас захищають на, на війні.
Загалом у концерті взяли участь двадцять два хорових колективи та дванадцять ансамблів області. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.